Частина жителів села, які змогли поміститися в сільському клубі, благали, вимагали та обороняли школу, яку відвідують їх діти, онуки, правнуки. Навчальний заклад, який бачив ще початок минулого століття і пережив куди гірші часи, сьогодні хочуть оптимізувати, а фактично скоротити. Батьки виступають категорично проти.
Моя дитина ходила в город до школи 2 роки. Третій клас, ми прийшли сюди, так сталися обставини. Я не скажу, що тут хуже навчання чи неякісніша освіта. Тут і уваги багато приділяється, хоч менше класів. Скажіть мені, яка дитина хоче вчитися, батьки зацікавлені, вчителі, вона буде вчитися. Якщо в городі є і на два вчаться, так і в селі буде на два. Скільки дітей вивчилося, пішло звідси і мають вищу освіту, які вчилися до нас, зі мною, після мене, і ще будуть вчитися. Навіть ті вчорашні, позавчорашні випускники. Ви кажете, ви хочете нам допомогти? Поможіть, ми просимо вам. Поможіть нам зберегти цю школу, яка є вже побудована.
Я не хочу, щоб моя дитина ходила десь полями і замерзала в ноги.
Головний аргумент – школа перебуває у хорошому стані. Тут тепло, просторі класи, організоване харчування, гарний колектив. Випускники за рівнем знань не поступаються іншим, вступають до вишів, серед них чимало досягло потужних професійних висот. Тому на якість освіти, на якій постійно наголошував заступник голови райдержадміністрації, батьки не нарікають. Натомість їх турбує інше питання.
Та дитина з посілку, там є діти на посілку, 2 кілометри. Та дитина має встати коли? Половини ночі і йти з посілку, притьопати сюди. От тут її стануть і, вибачте, посадять в автобус, той автобус її покалатає до Іванковиць, воно прийде. Чого туди прийде? Йому спати треба лягати, а не математику вчити.
1 вересня батьки от скажуть, поступили до нас, така була заява, що хто хоче гуртки організувати. Батьки дали згоду, підписали заяви, все. Гуртки проіснували скільки? Скільки діти раз їздили? Пару раз. Шофер приїхав, до вас дорога погана, ми до вас їздити не будемо. А це школа, це діти будуть їздити кожен день, будуть добиратися. А це задує. А це задуло і не прогорнули дорогу. Діти що, в школу в полі ночують?
Шановні мої батьки,
Дайте нам жити тут, в нашому селі. Дайте нам, батькам, вибирати, де повинні наші діти вчитись. Не всіх є змога вчитися в городі. Пойміть це нас, опустіться до нас сюди, в наші проблеми. Візьміть ту дорогу, ми їздимо, я то зимою через день, є батьки їздять кожен день. Як той автобус, що виходиш, пхаєш його, тоді сідаєш, їдеш. Ми сильні, здорові, якщо застрягне шкільний автобус там, так? Хто буде його пхати, діти чи той дежурний вчитель?
Люди вимагали від посадовця, який приїхав на збори, конкретних відповідей. Натомість почули про незрозумілі для них перевиконання бюджетів, будівництво нових освітніх закладів. Якщо все так добре, для чого ж закривати ті, що вже працюють?
Хочеться, щоб були дороги, хочеться, щоб ходили автобуси, хочеться, щоб навчалися діти. Все хочеться.
Хочеться, та не робиться. Люди, окрім всього, нарікали на відсутність робочих місць, вуличного освітлення, поганий стан доріг і, як наслідок, небажання перевізників курсувати до села. Коли ж взимку передуває, то кілька днів сидять відрізані від світу. У відповідь, пославшись на зайнятість, Іван Васильчук покидає збори, не забувши нашій знімальній групі вказати, що і як писати.
Особисто по каналу я подивився, от зараз останній репорт, мені це не подобається.
Уже без чиновника громада вирішила боронити свою школу. Кажуть, у селі багато молодих пар, збільшується народжуваність, а отже за рік другі класи більше наповнюватимуться дзвінким дитячим гомоном. Якщо нині таки дати закрити школу, то чи вдасться її потім відновити? Сусідні села, де таке вже сталося, красномовний тому приклад. Вони потроху вимирають. Не стане школи – зникне село.